Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні другий день завозу, ціна за кілограм 385 гривень. Першим буду приміряти ось такий сірий базовий светр від Zara. Розмір був вказаний S, на жаль, бірочка тут відрізана, але по відчуттях це не є якась така от повністю синтетична тканина, скоріше за все якась суміш. Светр вільного крою, по боках має невеликі розрізи, дуже базовий, до абсолютно всього буде пасувати, особливо в такі розслаблені кежуальні образи. І гляньте, яка сорочка мені трапилася від Monsoon. Вона така, як напівпрозора, і має вишиті чи це сніжинки, чи то квіти золоті. І за складом дуже хороша, адже це 100% віскоза. А буду я її приміряти ось такими світлими джинсами в молочному кольорі. Вони ідеально пасуватимуть до цієї блузи. Розмір тут вказаний 36-й, адже вони мають таку от коричневу, практично золоту прострочку. І гляньте, як гармонійно вони поєднались саме з цією блузою. Щоправда, джинси закороткі, я не люблю такі от вкорочені варіанти штанів джинсів, трішки їм довжини і ідеально просто сіли. А от блуза просто ідеально підійшла, скоро новорічні різдвяні свята, як такий от варіант до свят, мені здається, непоганий варіант. Що скажете, напишіть вашу думку в коментарях. Цього разу мені якось пощастило саме з блузами. Взяла, позаду мене, ви бачите, висять ще дві. І першою давайте роздивимося ось таку білу з чорними акцентами, з такими от рюшами попереду. І за складом вона теж чудова, вона також з віскози, 100% віскоза. Тут уже така от щільна тканинка, абсолютно не просвічується і виглядає дуже елегантно, стримано. З таким V-подібним вирізом вона йде. І класно також пасує і до джинсів, і до класичних штанів теж буде дуже гарно пасувати. В ідеальному стані розмір був вказаний 40-й. І якщо ці дві блузи були більш такий святковий, романтичний варіант, то ось ця вже більш в такому кежуальному стилі. Вона йде в клітинку, такий, я б навіть сказала, кантрі стиль з дуже пишними рукавчиками. І це хороший якісний бренд Uniqlo, склад тканини також хороший, тут переважає віскоза, її тут більше 70%. Розмір був вказаний XS, але за рахунок того, що вона така от пишна, і рукавчики пишні, сама по собі вона така от вільна, просто чудово підійшла. Єдине, можливо, трішки рукава закороткі, в іншому дуже гарно сіла, навіть плечі на місці. І також, як на мене, ідеально підійшла до цих молочних джинсів, по відтінках супер, усе гарно, гармонійно виглядає.
Ще мені сподобалася ось така сорочка на короткий рукав в ідеальному новому стані. Розмір тут вказаний 14, фірма Жорж, це мас-маркет, і хороший склад, тут поєднання віскози і бавовни, переважає віскоза. Власне, ось така вона в примірці, йде вкорочена, така вона, бачите, вільна, пряма, дуже красивого блакитного кольору в білу смужку. Дуже люблю блакитний, мені здається, він мені пасує. До речі, ця сорочка все-таки, напевно, більше пасувала до моїх блакитних штанів, хоча з цими білими теж непогано. І ще ось така блакитна сорочка мені трапилася, щоправда, вона занадто такого ядреного кольору, але взяла її до примірочної через склад, це 100% шовк. Розмір вказаний L, і ось така от бірочка, можливо, вона навіть вінтажна, вказано, що пошита вона в Італії. Дещо вона отак по-старомодному виглядає, єдиний її плюс – це, звичайно, склад тканини. В іншому вона мені не надто подобається і по фасону, і її стан також не дуже. Був час, коли я скупляла майже усі шовкові блузи, які мені траплялися, але зробила висновок, що не варто, оскільки більшість з них я так і не ношу. І наступною буду приміряти ось таку блузу, вона така ніби як гачкована, з такою срібною ниткою, вона виблискує, має невеличкі паєтки, щоправда, вона повністю синтетична, тут акрил і нейлон. Це така блуза-сітка, її класно, напевно, вдягати все-таки поверх якихось топів, або можна використовувати як якусь таку накидку, наприклад, на пляж. І давно я не приміряла чогось такого мімімішного, лялькового, взяла ось таку яскраву блузу, кофту ось такою лялькою, дівчинкою, в яскравому вона жовтому кольорі, така як футболка йде. З дуже хорошим складом, це бавовна і льон. Льону тут 11% і переважає бавовна. Ось така вона розслаблена, широка, вільна, з V-подібним вирізом. Хто любить такі акцентні речі, незвичні речі, теж дуже класна знахідка. Дуже вона така сонячна, світла, класно піднімає настрій. Можна її носити як на вулиці, а можна її використовувати як домашній одяг. А на відділі люкс знайшла ось таку от курточку від класного дорогого спортивного бренду Columbia. Вона йде ось такою мембраною, має бути надзвичайно теплою. Власне, ціна на люксі вдвічі приблизно більша, ніж на звичайній вазі, тобто кілограм тут коштує десь 800-900 гривень. Куртка в ідеальному стані, без дефектів. Ну, я думаю, це зрозуміло, оскільки це люкс, на люксі завжди речі, переважна більшість речей в ідеальному все-таки стані. Але мені не дуже подобається модель цієї куртки, вона йде ось така от приталена, все-таки виглядає надто спортивно.
Ще мені сподобалася ось така курточка від Hollister, вельветова з утепленням. Тут таке штучне хутро, тобто це такий осінній варіант, навіть для такої холодної, прохолодної осені підійде. Попри те, що це М-ка, куртка виявилась великовата, особливо це помітно по плечах, вони надто сильно опущені. Загалом дуже приємний, класний такий пастельний колір у неї, знову ж таки, ідеальний стан. Іде вона за таким типом, як сорочка, сорочка, куртка, виглядає дуже стильно, актуально, мені сподобалося. І далі буду приміряти костюм трійку. Це жакет, є жилет тут і штани в такому сірому кольорі, і ледь помітна така йде клітинка. Це Donna Karan New York, дуже класний, крутий, дорогий бренд. І за складом теж тут я відчуваю вовну. Зараз знайдемо бірочку і скажу вам точніший склад. Отже, тут 70% вовни і 30% поліестру. Підкладка 45% віскоза, решта поліестер. Отже, спочатку вам показую штани і жилетку. Жилетка якась виявилась дуже великою, а штани навпаки маленькими. Штани тут такі, як скіні, повністю обтягують ногу, і жилетка мені от не сподобалася. А от коли вже надягнути зверху жакет, зовсім інша справа. Жакет просто ідеально сів по фігурі, класно і в плечах, і в рукавах. Дуже мені подобається ось такий от варіант саме з жакетом. Ще вам покажу, як виглядає жакет в застібнутому вигляді, просто ідеально. Дуже класна у нього якість, загалом в костюмі цього якість, адже Donna Karan New York справді такий от бренд middle market, навіть вищий сегмент. З одягу це була моя остання знахідка, і дивимося з вами на сумки. Сумки вам показую уже із звичайної ваги. Тут, нагадую, ціна за кілограм 385 гривень. І нагадую вам, що це другий день завозу. Ось такі тут розвішали сумки в непоганому стані, але видно, що це якийсь такий от мас-маркет. А ось ця сумочка вже справді варта уваги. Скоріше за все, вона вінтажна та ще й з натуральної шкіри. Ось так виглядає всередині. Тут у нас вказано назву бренду, вона мені невідома, дуже цікава у неї застібка. І вона йде на таких от двох ручках, ручки, щоправда, трішки потерті були. І давайте подивимося, що у нас тут ще є цікавого. Ось така була сумка, вона з екошкіри. Ця сумочка теж з екошкіри, така прям велетенська, сіра, на двох ручках, можна туди помістити все, що завгідно. І в дуже гарному стані. І ще одна цікава сумочка з такою от застібкою, як бувають гаманці, леопардова тканинна, така ніби під хутро вона йде. Ось така ще сумка вся в паєтках, звичайно, що вона на любителя, але форма доволі цікава, таким півмісяцем йде.
Ось ця сумка на перший погляд здавалася нібито з натуральної шкіри, але насправді це замінник. І давайте дивимося, що у нас тут ще є цікавого. Ось така сумка, ніби така як з клаптиків, вона йде як клач, але доволі великого розміру клач. Теж дуже цікава у неї застібка і, знову ж таки, ідеальний стан. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття. Взуття також вам буду показувати вагове. Ось тут ще ось така непогана сумочка для літа, солом'яна висіла в дуже гарному стані. І подивіться, які туфельки на підборах, вони з натуральної замші, в дуже гарному стані, і колір такий був теж цікавий, хакі. І подивіться, які ще одні класні туфельки в такому припиленому рожевому кольорі. Це теж натуральна замша, є відповідний значок всередині. Каблучок невисокий, тому мають бути надзвичайно зручними. Мені стала цікава їхня ціна, заважили вони всього-навсього на 173 гривні. Дивимося з вами далі. Тут у нас такі лаковані туфельки закриті, з такими вставками резиновими, стан непоганий. Позаду теж класні босоніжки з натуральної шкіри, абсолютно новесенькі. Це багатьом знайомий бренд Clarks. І ось такі от човники, туфельки, щоправда, великого вони розміру, 41-го, теж в дуже гарному стані. Ось такі під вінтаж, в такому шоколадному кольорі з натуральної шкіри туфлі. Дуже цікавий каблучок. Я думаю, що це навіть не то, що під вінтаж, а вони вінтажні. І ось такі ще блискучі теж човники в гарному стані, до свят можна вже готуватися. Ще ось такі туфельки на танкетці мають бути зручні. І ще ось такі теж на підборах високих лаковані бежеві туфельки. Давайте подивимося щось більш сезонне. Тут у нас вибір чобіт є непоганий. Ось такі леопардові, як півчобітки, черевички. І гляньте, які замшеві, з натуральної замші, на тендітних таких от каблучках черевички. Щоправда, у них каблучки з пошкодженням, замша така, ніби як хтось порізав її, ну і не було набойок. І подивіться, які цікаві туфельки помітила, вони йдуть такі леопардові і як котики. З таким от хвостом позаду на п'ятці, і так спереду теж очки, вуса. Вони більш такі, напевно, все-таки підлітковий варіант, або, можливо, для якихось фотосесій можна використовувати. Ось такі брутальні черевики на шнурівку, стан хороший, але це екошкіра, не натуральна. І гляньте, ще ось такі в цікавому кольорі. Схоже, що вони з натуральної шкіри, ще й абсолютно новесенькі. І ось такі теж дуже цікаві, з такими блискучими, як шнурівками. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.